Увага! Марш!
Бігом, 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 бігом.
Відпочинок та навчання. У Чернігові з п'ятого червня стартували літні пришкільні табори з денним перебуванням. Вони працюватимуть три тижні – з п'ятого по двадцять третє червня. Усі заходи для дітей проходитимуть лише на території навчальних закладів, які мають доступ до укриттів. Перша школа відкрила мовно-відпочинковий табір.
Табір працює з восьмої тридцяти до п'ятнадцятої тридцяти, триразове харчування і максимально задіяні діти в часі денного сна не передбачається, тому масові заходи у нас після обіду, а спеціалізовані такі локації до обіду. По три локації протягом сорока п'яти хвилин.
Кожен день працюватиме дванадцять спеціалістів та вихователів, які слідкуватимуть за дітьми, аби малеча не втомлювалась, локації у школі різноманітні. Як розповіла заступниця директора першої школи Руслана Дементова, пришкільний табір відвідуватимуть і учні дев'ятнадцятого навчального закладу.
Вони навчалися, та початкова школа і три п'ятих класів весь навчальний рік. І зараз в них теж пришкільний табір, теж своєю організацією, своїм статутом, розкладом. І залучали і мотивували дітей пільгових категорій і категорій, які надані рішенням міської ради, які мають право на безкоштовне перебування в таборі.
Для дітей передбачена велика кількість різноманітних інтерактивів – туристичні квести, психологічні тренінги, локації іноземних мов та спортивні змагання.
Ми спочатку на, ну, на першу букву свого імені придумували улюблену страву. Потім ми малювали добру справу.
Ми писали на дошці, які будуть, які правила. Нам сподобалось, ми складали план, як себе поводити.
Ми граємо в квести, ми будемо лазити по ниткам.
У перший день роботи табору зареєструвалося вісімдесят сім учнів третіх-сьомих класів. До активності залучають і старшокласників, які відвідують спеціалізовані гуртки.
Старші вже не виявили бажання приходити в літній табір. Кількість дітей дозволяє поділити їх на шість загонів, що ми і зробили з максимально комфортною кількістю від тринадцяти до п'ятнадцяти діток в загоні. Організували локації, де вони проводять час з вихователями, такі розвантажувальні і розважальні. Тобто ми чергуємо, якщо є трошки академічного компоненту, обов'язково ставимо потім розвантаження, арт-терапію і, ну, звісно, рухливі активності.
У відпочинкових таборах цього року беруть участь майже чотири тисячі дітей, з них близько двох з половиною тисяч пільговиків. Відповідно до рішення виконкому, вартість харчування становитиме до дев'яноста гривень на день. Про це повідомив очільник управління освіти Василь Білогура на розширеній ранковій нараді в муніципалітеті п'ятого червня.